Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Вони ризикували життям задля миру та спокою власної країни. Коли інші бачили передову тільки з новин, вони відбивали атаки російських окупантів. За це держава обіцяла їм гідні соціальні гарантії. Проте, коли воїни АТО приїхали до рідного Стебника, виявилось, що місцеві чиновники не поспішають із виконанням обіцянок. Герої досі не отримали ні клаптика землі, про яку так багато говорили напередодні. Перед початком сесії біля Стебницької міськради багато людей в камуфляжі. Кажуть, прийшли подивитись в очі місцевим депутатам, які не так давно стали власниками стебницької землі. Воїни хочуть спитати, за які заслуги депутати мають такі преференції. Першою до стебницьких воїнів виходить депутат Наталія Беднарчик. Вона запевняє, що землю хлопці обов'язково отримують. Треба лише трохи почекати.
Хлопцям, які брали участь в АТО, земля буде видана, навіть якщо то буде остання земля, останні метри в нашому Стебнику.
До кінця цього року вони можуть її отримати, чи ви...
Так, так, я...
Та що до кінця того року? До кінця місяця.
Чому? До кінця місяця ні, хлопчики.
Чекати треба тільки простим смертним. Натомість чиновники отримати ласий шматок землі можуть поза чергою. Зрештою, самі депутати цього не приховують.
Абсолютно вважаю, що депутат має більші важелі впливу, щоб отримати землю від любого мешканця іншого. Бо на то, ну, розумієте, йому громада делегувала повноваження.
Представники громадської організації «Воля громади», яка діє у місті Стебнику, заявляють, що місцеві чиновники привласнили не один об'єкт та вигідно продали не один гектар землі. Запобігти махінаціям активісти хочуть і сьогодні.
На кожній сесії проводяться дії з нашим майном, з нашим, з вашим майном. Це є земля, це є якісь будови, і це є все наше з вами майно. І по закону депутати, міський голова повинні за 20 робочих днів оприлюднити всі рішення, які вони будуть тут розглядати і голосувати. Громада має за 20 днів обговорити ці всі питання, і тоді має проводитися сесія. Рішення, які сьогодні підготовлені на сьогоднішню сесію, готувалися вчора.
Напруга в сесійній залі зростає. До мікрофону підходять і бійці АТО, котрі намагаються розібратися, чому депутати вже стали власниками земельних ділянок. Натомість воїнів годують лише обіцянками.
Нас не інтересує. Нас не інтересує, чому депутати получають землю, чому люди не получають землю. Ті, що вже стоять купа років на землю, а депутати...
Ваші фамілії стоять під тими списками.
Ваші фамілії стоять кожного.
На камеру журналістів народного контролю стебницькі слуги народу намагаються пояснити, що земля їм також потрібна, а отримали вони, як і звичайні мешканці.
Я тою землею просто користувався, то біля мого будинку, розумієте? Де земельну ділянку я під ним купив.
З вторинного ринку купляв приміщення і купляв землю, яка була під тим приміщенням, під виробництво. Так само має право людина, як і депутат кожен, отримати земельну ділянку.
Я бізнес в мене є, і під бізнес в мене є земля.
Деякі народні обранці запевняють, що жодного стосунку до незаконного отримання землі не мають.
У мене немає ділянки. Я прошу. У мене немає ні документів, немає ні ділянки.
Все, що я купив, то до того часу, поки я став депутатом.
Немає ні кусочка землі. У 94-му році мені подарували землю. Але не там, не там. Зовсім інакшому місці. Я навіть не маю за що побудувати, маю землю.
Громадські активісти Стебника, які займаються контролем роботи чиновників, кажуть, що з землею в місті не все так просто.
Деякі депутати взяли на себе земельну ділянку, деякі поступили трохи хитріше. Наприклад, от Ранівський Микола Миколайович, він не оформляв напряму на себе, він взяв під свою дочку, її прізвище було дівоче Ранівська, тепер вона Неїлко. До речі, адреса проживання їхня є Грушевського, 12, квартира 50, вона є та ж сама, що його дочка, яка отримала земельну ділянку у власність.
Після відвертих зізнань народні обранці на чолі з мером таки вирішують перенести сесію на 20 днів, перед тим оприлюднивши на офіційному сайті міськради перелік питань, які розглядатимуть. Громадський активіст організації «Воля громади» Роман Уневич зізнається, що сьогодні громада відстояла своє право на доступ до публічної інформації та не допустила ухвалення незаконних рішень.
Ми домагалися порядку, домагалися справедливості. Є моменти, коли ти просто не можеш дивитися на той безлад, коли ти не можеш вже миритися з тою несправедливістю. Влада повинна бути більш відповідальною. Я би сказав, що мер має встати мером, тобто він повинен нарешті зрозуміти, що він не є для своєї сім'ї, чи для своїх синів, чи там для окремої купки людей. Він повинен бути для громади, для кожної людини.
Стебничани одностайні в бажанні боротись з несправедливістю чиновників. Люди кажуть, що втомились бачити та чути брехню.
В місті відбуваються несправедливі події по відношенню до мешканців міста, ну і до мене особисто, так як я є мешканцем міста. Місцеве самоврядування не дбає про своїх виборців, про своє місто, тому я Приймаю участь активно в питаннях міста.
Журналісти вже взяли проблемне питання землі у Стебнику на особливий контроль. Про деталі та нові подробиці у цій справі обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Також нагадуємо, що народний контроль в Стебнику співпрацює з громадською організацією «Воля громади». Разом з активістами реагуємо на проблеми людей та намагаємось максимально допомогти їх вирішити. Рекомендуємо стебничанам при будь-якому порушенні їхніх прав з боку чиновників звертатись в офіс громадської організації «Воля громади». Телефон 097 648 76 30. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.